Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Ціна на газ для населення залишиться незмінною і складатиме сім гривень дев'яносто шість копійок за метр кубічний, принаймні до тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Як зазначив очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов, це рішення було прийнято з урахуванням воєнного стану та економічної ситуації в Україні. десять гектарів пшениці згоріли на Одещині. Загорання сталося біля села Великий Дальник. Внаслідок поривів вітру вогонь швидко розповсюджувався. Дві години знадобилося рятувальникам, щоб ліквідувати пожежу та мінімізувати наслідки знищення вогнем усього поля. А це понад тридцять гектарів. Від Де Ес Ен Ес залучили шість одиниць техніки та двадцять вісім рятувальників. Людей вкотре закликають дотримуватись правил безпеки. Для винуватців пожежі передбачена відповідальність у вигляді штрафу від трьох до понад шести тисяч гривень. Служба безпеки України затримала в Одесі бойовика самооборони Криму. У дві тисячі чотирнадцятому він захоплював адмінбудівлі на півострові, аби їх зайняла псевдовлада. Також підозрюваний здійснював патрулювання вулиць, стояв на блокпостах та забезпечував охорону прокремлівських мітингів, які на той час організовували представники російських спецслужб. Крім того, бойовик брав безпосередню участь в очепленні створених агресором тервиборчкомів, які були задіяні у проведенні фейкового референдуму щодо приєднання півострову до Ер Еф. Ще до початку повномасштабного вторгнення бойовик під виглядом переселенця з півдня України переїхав до Вінниччини, де проживали його родичі. За наявними даними, підставою для переїзду став конфлікт з ватажками угрупування. Згодом він переїхав до Одеси, де заліг на дно. Зараз зрадник перебуває під вартою, йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. На Одещині впіймали кур'єра з метамфетаміном. За версією слідства, наркотрафік організував громадянин Молдови. Він переправляв з території України до Молдови гуртові партії наркотиків. Товар зловмисник перевозив через кордон, ховаючи в технологічних порожнинах авто. Кур'єра впіймали на митному посту Виноградівка. У схованках в дверях автомобіля правоохоронці виявили понад два кілограми заборонених речовин. Експрес-дослідження показали, що у пакунках знаходиться метамфетамін, а також дрібні партії канабісу. Вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку становить понад півтора мільйона гривень. Наркотичні засоби та транспортний засіб вилучили.
Прикордонники Ізмаїльського загону в пункті пропуску Виноградівка виявили один кілограм сто грамів марихуани та один кілограм амфетаміну.
Громадянин Молдови намагався перевезти їх до своєї країни, ретельно приховавши під дверну карту пасажирської дверцяти.
Хотів відкупитися, але отримав протоколи. Вночі патрульні зупинили водія, який їздив під час комендантської години та ще й на підпитку. сорокадев'ятирічний керманич запропонував за триста доларів уникнути відповідальності. Втім, патрульні грошей не взяли та склали на нього протоколи за нетверезе кермування та спробу хабаря. Водія затримали та передали слідчим. Два боєприпаси виявили на пляжі біля будинку Павлових в Пересипському районі Одеси. На місце викликали вибухотехніків та слідчих. Про це повідомила патрульна поліція. Людям вкотре нагадують про небезпеку купання у морі, оскільки ворожі міни та боєприпаси продовжує прибивати до берега. Крім того, за даними Де Ес Ен Ес, днем напередодні у Малиновському районі у полі знайшли артснаряд калібру сто двадцять міліметрів часів Другої світової. Ще одну мінометну міну сорокового калібру виявили у Подільському районі. Якщо ви знайшли вибухові пристрої, не чіпайте їх та не намагайтесь прибрати самостійно. Одразу телефонуйте сто два або сто один. Прикордонники впіймали браконьєрів, які виловили червонокнижну білугу. Чоловіків виявили на річці Дунай неподалік від міста Вилкове. В них в човні знаходилася рибина, яка важила сто двадцять п'ять кілограмів. При цьому усередині білуга мала чотирнадцять кілограмів чорної ікри. Білугу, браконьєрський човен та знаряддя лову вилучили до рішення суду. А браконьєрам загрожує кримінальна відповідальність. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.